О, я тебя знаю, ты блогер украинский.
Ну, це дуже добре.
Я видел с тобой ролики.
Ну, бачите, як вам пощастило. Сподобалось, сподіваюсь.
Не, вообще, ну, такая тупизна преобладает у тебя.
Ні, не сподобалось? Чого? А, тупізна. А можете обґрунтувати, в чому тупізна? От мені дуже цікаво.
Не, ты подожди, не, вот сразу определю, сразу определю.
Угу.
Я твою мову не разумею.
Ай-яй-яй, що робиться? Як так?
Ну вот так-то, я ж не украинец.
Ну як так сталося? А хто ти?
Я ж не украинец, чтобы понимать твой язык.
А хто ти?
Я белорус.
Білорус, ну. Славянська група мов.
Ну, так а почему я должен понимать твой язык, если я разговариваю на русском языке?
Білоруська, українська на 80% схожі. Так, а як ти тоді зрозумів, що в мене тупізна, поясни, якщо ти не розумієш української?
Судя по твоим роликам.
Так, якщо ти не розумієш української мови, як ти зробив висновок, що в мене тупізна?
Ну, потому что я так понял.
Що? Що ти зрозумів?
Что-то понимаю.
А можливо, ти щось не так, можливо, ти неправильно зрозумів?
Что-то понимаю. Не, подожди. Подожди, полноправно общаться на украинском я не могу.
Ні, а я тебе що, прошу спілкуватись українською?
Он понятен для меня. Он понятен на 80%. Я понимаю его.
О, вже почав розуміти. Ти бачиш, як я от добре на тебе впливаю. Ти вже почав розуміти українську мову, бачиш?
А, <laughs> да, ты меня просветлил. Вот сейчас давай вкидывай своим подписчикам, что ты меня вразумил.
Так. Так.
Ну это же диалект русского языка, как же его не понимать?
Так, так ж так і є. Та ти що? Ж буквально хвилину тому ти мені заявляв, що ти не розумієш.
Да.
Ну нічого страшного.
Я сказал на 80%, я уточнил.
Так, ну і тепер обґрунтуй, в чому тупізна, мені дуже цікаво.
Ну, мое мнение такое.
Ну на підставі чого воно склалось? Що не так? Які.
А я не должен тебе это объяснять.
Ну мені ж цікаво.
У меня сложилось мнение, которое я высказал.
Добре. Я щось не аргументував, я десь збрехав, що?
А зачем? А для чего?
Ні, для чого?
Вот для чого його аргументувати?
Ну як, мені цікаво, я знаю, я виправлюсь.
Ну для чого? Ну для чого? Ну это твой интерес, это не мой интерес.
Виправлюсь. Я кажу, я виправлюсь, зроблю, щоб і тобі було цікаво.
А мне не цікаво его аргументувати.
А тобі не цікаво? Слухай, а ти коли дивишся, ти вподобайки не забуваєш мені ставити?
Нет, конечно, я тебе только минусы ставлю.
Правильно став вподобайки. Молодець. Треба мінуси, правильно, і мінуси став.
Минусы, минусы.
А ще, знаєш, дуже добре буде, якщо.
Не, хотя даже не, минусы нет. Ты даже не достоин минусов.
Ні, а ти коли от наступного разу будеш дивитись, ти мені ще гадості пиши, добре?
Ты не достоин, что тебе даже минусы ставить. Это ставить себе что-то, это уделять внимание для тебя.
І гадості мені напиши.
А ты не достоин внимания. Ты не достоин внимания ни в коем разе.
Гадость напиши мені наступного разу, добре?
Ни в плюсе, ни в минусе ты не достоин внимания.
Добре, та я це зараз почув. Я кажу, гадость мені напиши в коментарях якусь.
Добре?
Не-не-не, а еще и комментарии тебе писать. Тратить свое время для тебя, это для тебя очень много.
Блін, та як же ж так? Ні, ну ти ж все рівно дивишся. Ти ж все рівно дивишся.
Это для тебя будет занадто, занадто.
Ти ж все рівно дивишся, витрачаєш свій дорогоцінний час.
Ты недостоин. Ты недостоин моего времени, чтоб я тебе как-то реагировал на твою чушню.
А для чого ти тоді дивишся мої ролики?
Ты же чушню несешь.
А для чого ти тоді дивишся мої ролики? Дуже цікаво.
Я твои ролики смотрел только в беседе с российскими блогерами, когда ты выступал.
А з якими ти бачив мене з блогерами? Дуже цікаво. Розкажи.
Ой, я уже не помню. Но ты попадался несколько раз.
А, вже й не пам'ятаю. Вже, каже, і не пам'ятаю, які там були. Так. Ні, я би подивився б на себе збоку, питань нема.
Не, ну я тебе говорю, что с российскими я смотрел. Неужели ты думаешь, что я буду на тебя подписываться и смотреть твои ролики?
Так, звісно, ти будеш підписувати, щоб ти трошки порозумнішав, щоб підняв ти свій IQ, то тобі треба на мене підписатися.
Да ну нахер ты мне нужен? Ты же вражина. Ты же вражина. Ай, поверь ты мне,
Я тобі не можу повірити.
с тобой IQ поднять невозможно, его только можно опустить.
Та ти що? А давай перевіримо.
Поэтому я не подписываюсь и не смотрю лично тебя и твой блог.
Не підписуєшся і не дивлюсь, але я тебе знаю, каже.
Я понятия не имею, кто ты такой, но я твое лицо видел в роликах российских блогеров, поэтому я тебе сказал, что я
От бачиш, як цікаво. Я хто? Український блогер. Бачиш. Але каже, але в яких блогерах російських, каже, я не знаю, кажу, да? Ай-яй-яй, що робиться? Як же так виходить, слухай, а?
тебя по щепочкам там размотали, ты разложился, обиделся и ушел.
А яку тему ми там обговорювали?
И ушел.
Яку ми тему з ними обговорювали?
Ой, ну давай не вникай уже вот в это.
Ні, ну цікаво, слухай.
Ну, понимаешь, тебе сейчас
Ти вже ж зараз подивився російських блогерів, ти у нас такий підкований, зараз мене розмотаєш в 3 секунди, і я буду тікати.
я видел. Неужели ты считаешь, что я должен запоминать тебя, запоминать твои диалоги?
Ну ти ж мене запам'ятав. Ну ти ж мене запам'ятав.
А кто ты такой, чтобы я тебя запоминал?
Ну ти ж запам'ятав мене.
Вот лицо, это называется фотография,
От я тебе бачу в перший раз, знаєш, може і в другий. Але ти, знаєш, таке, ти сіра біомаса, яка от мені не цікава, ти, от дійсно, от тебе я не пам'ятаю.
чтоб я запоминал твои диалоги.
Ну, от. Але про що хоч говорили?
Я тебе говорю, что тебя запоминать вообще не стоит.
Про що би ти хотів зі мною поговорити? Добре, тихенько, все, добре. Поганий блогер, все. А про що би ти хотів зі мною поговорити? От розмотати мене, давай поговоримо.
Ты поганый блогер, да, ты правильно сказал.
Так, я ж бачу, з тобою не сперечаюсь. Давай, про що будемо з тобою говорити?
Украинский пропагандист.
Український пропагандист, все, просто все. Я не знаю, як я тепер буду далі жити. Про що би ти хотів зі мною поговорити? Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави.
Ну, я не знаю, о чем с тобой разговаривать.
Дійсно, ну може, в тебе якісь запитання є от до українського блогера, до українця.
Ну, да, у меня к украинцам запитаний нема. У меня только жалость к ним.
Нема в тебе українця. А жалость, а що ж таке, звідки ця жалість взялась?
Я только к вам сочувствие. Сочувствие, жалость и сочувствие.
Звідки жалість взялась?
К тому, что вы просрали свою такую большую, хорошую страну.
А в чому це виражалося, ну розкажи мені.
Вы просрали. Я тебе не буду рассказывать, ты сам все знаешь прекрасно.
Та йолки-палки, ну як же так? От я не в курсі, що просрали, а ти мені заявляєш, Білорусь, що просрали.
А, ты не в курсе?
Ні.
То есть четыре области ты не в курсе, что уже просрали?
Ні. Це прийшов окупанти, гітлерівці, путінці, які тимчасово окупували, да, Росія напала на Україну, веде агресивну війну, вбиває мирних людей, обстрілює мирні міста.
Ну тогда
Саме так і є. Дитячі лікарні, дитячі майданчики. Вона вбиває так. А ти, я так розумію,
Крыма.
ти підтримуєш дії Росії по відношенню до України, так?
Естественно, підтримую.
Звісно.
Конечно, это надо было раньше начинать.
Звісно, підтримуєш. А чим тебе Україна образила?
Это раньше надо было начинать.
Чим тебе Україна образила?
Затянули с этим.
Тебе чим Україна образила?
Что чем?
Чим тебе Україна образила? Що такий злий на Україну?
Ну так вы ж первые на нас санкции ввели, на Беларусь.
На Білорусь санкції, які саме санкції вели?
Вы же первые закрыли воздух для нас.
І ти не маєш, бідний, чим дихати?
Я имею в виду воздух, ну, не включай дурака.
А чому перекрили повітряний простір?
Воздух — это авиасообщение. Вы первые нам закрыли авиасообщение.
А чому перекрили авіасполучення? Чому?
Вы первые закрыли авиасообщение.
Я кажу, чому причина, чому закрили?
Ну, я это спросил своих властей. Чему?
А ти не в курсі, ні? Не поцікавився.
Я-то в курсе.
Ну так розкажи.
Но если ты не знаешь, ты поинтересуйся.
Так розкажи, чому ж тут для нас діалог будується?
Хорошо, в 22 году вы зачем наших дальнобойщиков в плен взяли?
Ваших дальнобойщиків в плен взяли. Давай спочатку закінчимо з авіасполученням, а потім продовжимо про далекобійників.
Да. Не-не-не, подожди.
Ні, давай якось, ну, хронологію витримувати, не будемо скакати, знаєш, це жаба на пательні.
Вы закрыли для Беларуси авиасообщение.
Давай.
Вы первые.
Ну, а що сталося?
Когда нашли санкции, вы первые ввели.
Що сталося? Чому закрили авіасполучення?
Это для тебя будет домашнее задание.
Так дивись, я тобі розкажу, йолопе, що закрили через те, що держава Білорусь займається авіатероризмом. Вони за допомогою двох винищувачів чи трьох посадили цивільний літак, от, і заарештували деяких людей, які знаходились на борту цього літака. Все правильно.
Это ты про этого...
Це все правильно зробили. Так а чому?
Подожди, это ты про это...
Чому? Так треба було закрити у відповідь авіасполучення. Чекай, не матюкайся, що ж ти так підгоріло? Чого ти розматюкалося? Дивись, Чіпсік, ти будеш матюкатися, буду тобі скручувати звук.
Не-не, подожди, да скручивай.
Звісно. Так я кажу, так треба було ввести у відповідь санкції, закрити для українських авіакомпаній повітряне.
А вас это как касалось?
Що як, яким чином нас стосувалось? Україна демократична держава, вона проти тероризму.
Ну, как? Вы демократичная держава, я тебя умоляю.
Так, звісно.
<laughs> Где ваша демократия? Вот прилегли под все, кого можно лезть.
І нас, давай порахуємо, скільки було в Україні президентів, скільки на Білорусі президентів. Тихенько, давай якось слухай, давай в режимі діалогу говорити.
Вы демократичная держава.
Ми, на відміну від Білорусі, так.
Ты демократично сейчас куда-то можешь уехать со своей державой.
Так. Так, звісно. Можу, можу.
Куда ты можешь уехать? Я
Згідно чинного законодавства оформлюєш відповідні документи і в'їжджаєш. Так кажу, скільки було президентів в Україні, скільки на Білорусі було президентів?
с Украины. <laughs> Господи, я вас умоляю.
Не підгорай.
Вот, я ж тебе говорю, что поэтому ты пропагандист.
Я кажу, скільки президентів було в Білорусі?
Один,
Один. Це не диктатура, ні, не узурпація влади.
два, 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 два.
А перший хто?
Шушкевич.
Угу. Так. А в Україні шість. Так яка держава більш демократична?
И чего вы добились? Чего вы добились?
То тебе оце, от, знаєш, чого ми досягли, тебе має це от, абсолютно тебе це не стосується. Це стосується виключно громадян України. Ти слідкуй за собою, за своєю країною.
Подожди.
І свої брудні ратиці до України не пхай. Ти мене почув?
Не-не-не, вы к чему пришли со своими шестью президентами?
Ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні. Це те, що наші шість президентів, це наші шість президентів.
Все ваши шесть президентов
І тобі твоїм грязним ротом не можна про них анічого говорити. Їх обговорювати мають право виключно тільки громадяни України. Ти мене почуло?
кричали, что они все были херовые.
Почуло? Тихенько. Це наша особиста справа. Погані, непогані, добрі, недобрі, злі, ще якісь. Це виключна справа української держави.
А, ты звук выключил.
Ти мене почуло? Звісно. І ти ж матюкаєшся.
Я звук тебе выключил.
Ну ти мені виключив звук, тим більше. От, бачите, шановне панство, та ради Бога, ти мені 100 років не потрібен. От таке типове, отака от чіпса зі смаком, як їх називаю, воно лізе до України і звинувачує, що Україну, що, бачите, ввели санкції проти авіатерористів. Те, що потім вони зайшли і летіли літаки з їх сторони, вбивали українців, так само і досі з їх території летять дрони через їх територію. Та пшов вон. От, ти мені абсолютно не цікавий. От, летять дрони і далі обстрілюються. Це його от не стосується. Тільки от Україна всьому винна. А тепер знаєш що? Знаєш, куди пішов русский военный корабль? Він пішов нафіг. Пшов вон, пес.
Тю. На тебе витрачати ще час. Друзі, вподобайка. Шановне панство, скільки часу проіснує даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.